Покажіть мені хоча б одну людину, яка б не хотіла жити у власному будинку замість квартири в кам'яних джунглях. Якраз для поціновувачів свободи та спокою є дуже гарна пропозиція. Продаємо дуплекс в селі Гатне з майже завершеним ремонтом. Знаходиться він на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять три Б. Загальна площа сто сорок дев'ять з половиною квадратних метра, ділянка три і шістдесят вісім сотки. Знатоки нерухомості одразу оцінять ремонт, що зроблений з якісних, екологічно безпечних матеріалів. До речі, дизайн-проект буде подарунком для покупця. В будинку монолітні перекриття, стіни з керамоцегли, черепиця чеського виробництва, утеплення даху чотириста міліметрів мінеральною ватою, зовнішнє утеплення стін сто п'ятдесят міліметрів пінопластом. П'ятикамерні вікна Rehau, індивідуальне газове опалення. В будинку є гараж з автоматичними воротами та додаткове паркомісце на ділянці. Броньовані вхідні двері з антизломним сейфовим замком, антивандальна система на вікнах, будинок під'єднано до електромережі. Власна свердловина п'ятдесят п'ять метрів, є тераса на задньому дворі та два балкони. Вже розведено всі комунікації, укладено кахель в санвузлах, встановлені дверні короби прихованого монтажу. Закуплені майже всі матеріали для ремонту, що будуть в комплекті з будинком. Залишилося зовсім трошки, а саме меблі, фарба для стін, електрофурнітура та точкове освітлення. Запрошуємо всіх бажаючих подивитися на цю красу. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.